Вітаю вас під весняним абажуром. Ну, звісно, весна, ну, як ви бачите, трошки припізнюється, але зрештою вона все одно прийде. А ми, жінки, маємо до цього бути готові. І я думаю, що зовсім не даремно саме шістнадцятого березня, практично сто років тому в Нью-Йорку випустили взагалі першу туш у світі. Уявіть собі, як жінки раділи, ну, тому що ми всі ними користуємося. І, і, власне кажучи, через те ми сьогодні вирішили запросити таку весняну гостю, перукаря-візажиста Вікторію Пилипчук. Добрий вечір, Вікторія.
Доброго вечора, глядачі.
Так, головне, що е, точно муш, мушу сказати, що ви сьогодні будьте на телефонах, тому що сьогодні аж буде цілих два запитання і два подарунка. Але, Вікторія, дивіться, от прекрасно, що ви знайшли в Нью-Йорку і випустили цю туш, так? Це дуже чудово, що там жінки нічим не мастять якимось там попелом чи не знаю чим очі, але все-таки наскільки, ну, корисно чи не шкідливо для жінки щодня, наприклад, мейкап такий красивий наносити?
Так, так. Е, дивіться, професійний макіяж е, не наносити, я не рекомендую кожен день, це не хорошо. Е, бажано е, мас-маркет люкс косметику наносити, е, щоб шкіра дихала і е, сяяла жінки.
Тобто, то що, не можна кожен день користуватися тушшю?
Туші можна, але м, до шести годин. Отак от.
Тільки шість годин на день?
Ну да. Якщо е, вісь- більше вісьми годин, е, це вже як е, недобре для наших рісничок.
Боже мій, що ж, що ж робити мені? Я так люблю от постійно, скажімо, бути нафарбованою. Але, шановні глядачі, у нас є два запитання. Сьогодні їх приготувала і Вікторія, і я. І в мене таке трошки складніше запитання, тому перший задаю його я. Так от скажіть, будь ласка, в Енеїді Котляревського жінок відправляли до чанів смолою яких? Тобто запитання таке. Телефони бачите на екранах, і яких жінок відправляли в пеклі в чани смолою і за що? Це, правда, їм цікаво, але ми будемо думати, а, це найголовніше, я ледь не забула, що насправді це просто чарівний подарунок, щоб ви швидше думали.
Да, цікаво. Масочки для обличчя.
Це просто прекрасні маски Вікторія подарувала для обличчя, щоб ми всі були готові до весни, і особливо ті, хто зараз правильну нам відповідь дасть. Вікторія, добре, але От кожна жінка, я думаю, що після зими якось думає, як би їй так посвіжішати, що їй для цього треба зробити, щоб вона виглядала такою гарною. Ну, напевно ж, не тільки маски накладати, що вона має взагалі робити?
Так, взимку у нас е, дуже пересушене обличчя, шкіра. І е, потрібно робити пілінги. Після, е, зимка, зима закінчується і робимо пілінги. В домашніх условиях можна собі купити пілінг, можна звернутися до косметолога. Після того, звичайно, кожен день треба зволожувати лице кремом.
Ну, а, а наскільки, наприклад, часто можна цим пілінгом користуватися?
Не часто. Як е, людина чувствує, щ- е, що кожа пересушена, тобто, вон- е, тобто вона має відчути це. Е, Особливо після зими, коли нехватка вітамінів.
Угу. Якщо, якщо, якщо відчуває, що тако все стягнуло і очі вже такі вузькі, як в китайця, то значить тоді пілінг не можна.
Так, так. Так. Ні, пілінг можна, ко- ну, коли воно пересушене, коли людина відчуває, але е, не робити це постійно, да.
Постійно. Ну, але от деякі жінки, я наскільки так, ну, знаю, там спілкуюся з подругами, вони, наприклад, ніколи не користуються взагалі кремами. Це нормально взагалі, як ти вважаєш?
Ні, це не нормально. У нас повинно бути зволоження шкіри. Обов'язково.
Угу. Тобто все одно треба бігти до магазину і купити собі як мінімум денний і нічний крем, так?
Шкіра. Ну, х- е, хоча би так. Ну, або зробити це в домашніх условіях.
Ну, наприклад.
Ех, наприклад. <laughs>
Ну, сметану намастити.
Даже так. Сметана, даже можна масочки з меду зробити. Лице м'якше стає і наповнене вітамінами.
Тобто і, і, цього, і цього достатньо, так?
Так.
Угу. Добре, Вікторія, а що ж взагалі нам, оцим бідним жертвам тої краси, які так хочуть постійно бути красивими, що нам потрібно їсти, щоб шкіра якби зсередини ніби сяяла?
Народний
Чи якийсь спосіб життя вести все-таки?
їсти. Е, Їжа — це наша зовнішність. Е, Те, що ми їмо, е, ми це показуємо зовні, як ми виглядаємо. Е, Тобто їжа повинна бути наповнена білками, вуглеводами, е, мінералами. Тоді е, потрібно е, відказатися від шкідливих звичок, е, куріння, е, спиртні напої, здоровий сон мати.
О. Ну, якби ми всі так жили ідеально, добре. А якщо ми живемо, наприклад, не в такому ідеальному режимі, що може врятувати нашу шкіру і нашу красу?
М.
Це, напевне, якийсь догляд у майстра, чи що взагалі може насправді допомогти? Креми, хороша, дорога косметика. Чи можна просто маску накласти і все?
Ні, звісно, звичайно. Ми пов- е, повинні більше займа- займатися спортом. Е, Ми не повинні е, переїдати себе, як ми говоримо за їжу.
Менше со- е, менше солодощів, менше хвилюватися.
І в тому, і в тому числі менше, менше хвилюватися, я так розумію.
Так.
Ну, бачиш, такі прості рецепти, ну насправді ми чомусь, ну, забуваємо про них. А глядачам ще раз нагадаю своє запитання. Енеїда Котляревського. Яких жінок чорти відправляли в чан варитися за, за, за що? За що? Ну, я сподіваюся, що все-таки хтось хоче виграти до весни хороші масочки, правда?
Так.
А от скажи, ну, є всякі от зірки, там, наприклад, от радять, що вони на такій дієті, ті на такій дієті. Ти як взагалі ставишся до таких от тотальних дієт всяких?
Я не ставлюся, в мене е, правильне, як правильно сказати, правильне пи- е, питання, е, спорт е, і все.
Правильний спосіб життя.
Ну, то, е, не пробувала різні дієти,
Неефективні?
неефективні, все вертається назад. <laughs> Така наша доля жіноча, ми завжди з цим боремося.
Тобто треба, ну, бореться, але дехто, наприклад, зовсім не бореться, чи вважає, що він гарний, навіть коли він має сто кілограм. Правда? І це, я думаю, що теж нормально, тому що треба любити себе таким, як ти є.
Так. Я, наприклад, е, хочу ще зайнятися йогою. От все, думаю, нема часу, треба, треба ще записатися. І то, і то, туди хочу.
Ага, і все не вистачає часу.
Але все не вистачає часу.
А, а от якщо от ти все-таки як візажист, от що би ти могла сказати таких п'ять золотих правил для жінок, як доглядати за собою, щоб бути просто такою неперевершеною красунею?
Ну, е, я як візажист по косметиці, я скажу для жінок, перше, це м, багато не наносити тонального пудри. Е, краще менше і природніше, це набагато буде гарніше виглядати е, на жінки. І друге, що ж друге? Друге, це як ми підбираємо тональний крем, я хочу сказати, е, не надо, ду- е, не надо вибирати, мені подобається е, темніший е, колір, ну, тон, який е, тон шиї, колір.
Ну, може, вона хоче виглядати дуже засмаглою.
Тоді прийдеться кудись їхати на, на відпочинок, солярій.
Просто засмагнути, так?
От. А так, е, звертайте увагу на колір е, шиї свого тіла, колір тіла. І тоді можна вже підбирати собі косметику, наприклад, тональний е, крем. Е, е, що ще можна? Е, тіні. Я хочу так сказати, ніколи не підбирайте зараз, не модно, це вже тіні. І який колір тіней, такий колір і плаття. Будьте, ро- е, як ск- разнообразія, різноманітність, да?
Ага, різноманітні, так.
Повинна бути в цьому.
Тобто можна собі намалювати такі, скажімо, рожеві тіні. А взагалі, до речі, що зараз в тренді? От які тіні мають бути в жінки? Чи такого немає? Може, якісь рожеві, там.
Ні, таке є, є.
Раніше, я пам'ятаю, зелені були модні, то зараз які?
Це, кон- е, звичайно, це кому що подобається. Є різні стилі, к- е, хтось любить не тіні, стрілки тільки і губи красні. Е, Я хочу сказати, по мінімуму, небагато, дівчата. Або якщо хочете знати точно як, звертайтеся до спеціалістів, можна підівчитися у майстра.
Підівчитися, як саме красиво намалюватися?
Так, так, можна для себе піти, м, підівчитися, щоб е, знати, як себе накрасити перед виходом. Наприклад, е, у жінки шістдесят відсотків е, гарного обличчя – це брови. Не перескубуйте, якщо не, не вмієте як, що, теж до майстра звертайтеся.
Тобто тоненькі брови зараз не тренд.
Не тренд. Тренд е, свої, природні, гарні, густі брови.
От бачиш, Віка, щось ніхто не хоче розгадати таку мою складну, я б сказала, загадку про Котляревського і про жінок, яких варили в чанах чорти за їхній один такий гріх, маленький грішок, я як сказала. А все-таки давай твоє запитання глядачам дамо.
Ой, моє запитання. Е, у старовину е, чим красили жінки е, скули, виходить?
Так, ну, чим робили собі рум'яна, так?
Чим, чим використовували, використовували так?
Ну, я думаю, що це простіше запитання, і якось нас нарешті хтось захоче виграти оцю прекрасний набір масок.
Так, це простіше. Масочок.
Він просто справді дуже класний. Так що давайте, відповідайте хоча б на моє запитання або на Вікторіне. Е, от ми вже проговорили ніби про обличчя, все-таки мені цікаво, от наскільки важливо якось ота гонитва за такими дуже іменами, такими брендами відомими в косметиці.
Е, я хочу сказати, гонитва, вона є е, тим, що...
Ой, Вікторія, бачиш, на твоє запитання швидше є відповідь.
Так є, да?
Та, ми слухаємо вас.
Добрий вечір. Добрий
Добрий
Добрий вечір.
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 Я м, думаю, що в старовину красили скули б- буряком, буряком натирали.
Так, правильно.
О, бачите, ви вгадали. А на, а на моє запитання знаєте відповідь?
А вже ти тільки що включила.
А, то я вас, то я запитувала, е, за який такий гріх е, в Енеїді Котляревського чорти варили в, в котлах жінок.
Ой.
Ні, не, зараз не спомню навіть. Це школьна така програма була давно.
Ну, але в будь-якому разі ви вже виграли косметику, прекрасні маски від Вікторії Пилипчук, так що заходьте до кінця тижня на Поділля Центр і заберете ваш виграш.
А в кого забрати?
А можете підійти до чергового, так що ми вас чекаємо.
Добре, дякую, дякую.
До побачення.
Будь ласка, до побачення.
То все-таки наскільки важливо звертати увагу на бренди? Чи можна обійтись якимось все-таки простим, якісним кремом, наприклад, чи тональним кремом?
Якщо простим, якісним, я рекомендую це все е, в домашніх условіях. Я тільки за домашнє, а якщо для себе, е, жінка повинна себе любити і м, не шкодувати.
Не шкодувати коштів на дорогу косметику?
Так. Мас-маркет люкс, е, в- шкіра дихає. Е,
О, ще в нас хтось хоче виграти, невже? <laughs> Ми вас слухаємо.
Е, Пані Вікторії, е, ви знаєте, от ви сказали, що шістдесят відсотків гарного обличчя в жінки – це брови.
Так.
Але скажіть, будь ласка, завжди чомусь е, думала, що саме основне – це сяючі очі гарні, і е, в яких відбивається душа людини, а не лише гарні брови. Скубані вони чи не скубані, природні, ширші чи вужчі. І ви так виступаєте за природні вії, але е, сьогодні такі модні наклеєні вії і накладені вії навіть вдень.
Так. Так.
Як ви до цього відноситесь, як е, такий прогресивний візажист-перукар, що дівчата молоді, досить гарні і природні, свою природню красу, е, ну, вони вважають, що вони відтіняють накладеними, накладан-, накладеними довжеленими віями щодня, які, які вони носять е, повсякдень. Це не зовсім природньо і не зовсім трендово на Заході.
Е, Дякую за питання. Е, Дивіться, е, е, душа душою, ми говоримо зараз за, за зовнішність. Е, Очі — це дуже добре, коли вони гарні, але м, коли, дивіться, наприклад, забрати брови, ми закриваємо їх, е, в нас е, е, зовсім обличчя по-другому виглядає. Тобто ми, е, ток- тобто ми дивимося, щось не, не хватає людині. Якщо навіть побачити картинку і забрати бровки, їх немає. Ми заб-, ми ставимо їх, ну, тобто людина зовсім по-другому виглядає. А на рахунок е,
Зараз, Вікторія, ще є дзвінок, але ти все одно швиденько скажи ще, будь ласка, про наклеєні вії.
очків, м, наклеєні вії, е, це просто зараз сучасні тренди, можна робити е, на вихід, е, так, але робити, звичайно, треба перерив. Завжди робіть перерив, е, щоб е, війки, да, війки віддихали.
Не наклеюйте вії щодня. Добре, давай тепер послухаємо, слухаємо вас. Ви невже ви знаєте відповідь на моє запитання?
Э, По-моему, женщин творили за их язык.
<laughs> Ні, на жаль, ви не вгадали. От подумайте, я вам е, натякну так, що ми сьогодні говоримо про красу.
Все. Бачите, чоловік захотів виграти маски, напевне, для своєї дружини чи коханої, правда?
Да. Ну да, весна. Так.
А, Вікторія, то я знаю, що крім візажу, ти ще займаєшся і перукарським мистецтвом. От все-таки весна дві тисячі шістнадцятого, це так, який от, ну, супермодний зараз, ну так сказати, писк.
Я хочу сказати, е, так як на кожен день м, можна робити легенькі локони, щось таке більш романтичне, а так як на вихід зараз е, в тренді є.
Вікторія, ще перерву тебе, бо ще є один дзвіночок. Я слухаю вас.
Алло, алло, доброго вечора.
Добрий вечір. Що ви скажете про
Добрий вечір.
Дозвольте дати відповідь на запитання.
Енеїду? Так. І що ви скажете про Енеїду?
Можна?
Е, так, значить, жінки, жінок заставляли, е, кидали в чан за їхню вроду.
Так.
За те, що вони дуже красиві.
Ну, тро... Ні, на жаль, ви не вгадали трошки не те. Ну, але ви йдете в правильному напрямку. Ще подумайте, ще є пару у нас хвилин, і тоді ви виграєте чудові маски від Вікторії Пилипчук.
Добре, дякую.
Бачите, Вікторія, який в нас сьогодні слухає вечір активний.
<laughs> Так.
Це прекрасно. Ну, так все-таки, ну, крутитися, я так розумію, це супер класно, так?
На вихід, е, да, на вихід, е, звичайно, колись на якісь е, е, свята робити голлівудські локони. Це зараз,
А голлівудські, то це вони які? Це такі, як Мерлін Монро?
ну, типу такого. Прир- Природність, великі, е, як сказати, правильно, пишні.
Ага. Не таке от дрібненьке, кучерявеньке, так?
Ні-ні-ні. Більш велике, ну, Голлівуд. <laughs> Вони такі йдуть, так і називаються. А ще, хто любить забрані зачіски, то от е, дів- дівчата ро- робили більш назад, забирали, любили отак от назад е, накручені волоси, а зараз більш це все наверх йде.
Угу.
Великі корони хочуть. е, Не діадемки, а корони по всій голові.
Корони такі, як в Юлії Тимошенко?
Так. Е, <laughs> Так, так.
<laughs> Щось таке.
Як її коса. Корона, хочуть великі дівчатки, да, хочуть бути королевами.
А, ага. Давай, Віка, ще, ще один дзвінок. У мене просто якийсь уже спортивний інтерес. Чи все-таки виграють масочки наші жінки? Так я вас слухаю.
Е, ну, я хотіла відповісти на запитання насчет Енеїди.
Так, і ми вас слухаємо.
Ну, я думаю, що правильна відповідь – це за чорні очі.
Ні, на жаль, неправильно. Але ви дуже близькі. Жінки щось таке робили, за що їх одразу вирішили покарати в Енеїді. Щось вони таке робили, причому, що цікаво, вони не тільки робили щось таке близьке до нашої сьогоднішньої теми, а ще навіть далі йшли. Так що ви подумайте.
У нас сьогодні просто ажіотаж. Слухаю, невже ви вже знаєте відповідь правильну?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я думаю, що в Енеїді Котляревську і дівчат ці чорти кидали в чан за те, що вони красилися.
Добрий вечір.
Боже, правильно,
І вони себе...
Правильно.
правильно, нарешті, нарешті, ви вгадали. Але ще додам, що е, це дуже взагалі класно. Насправді, я не знаю, як тоді можна було про це думати, що чорти ще кидали в чан тих жінок, які собі підставляли груди. Ну і, фар- і
Да.
Так, так.
фарбувалися в тому числі. А як вас звати?
Мене звати Вікторія. Я ваша
О, Вікторія.
О,
постійна глядачка і дуже люблю вашу програму «Під абажуром».
дуже, дуже дякую, дуже дякую, пані Вікторія.
І бажаю вам глядачів, бо дуже багато.
Дуже дякую.
Добре.
Ви давайте приходьте до нас і заберете свій подарунок. А мені надзвичайно приємно, тому що це дуже складне запитання було.
<laughs> Ну, бачите, значить, краситися треба більше дівчатам.
<laughs> Ну да, точно, щоб потім в пеклі їх чекали чорти. Ну, я сподіваюся, що не настільки.
Доглядайте за свої, своїм обличчям, <laughs> масочки.
Так, так, так.
Робіть собі ванни гарні і користуйтеся.
Ну, я думаю, що у нас вже закінчується ефір, бо, бачиш, ми його провели якось в дзвінках глядачів, і це супер класно, правда?
Так, так.
Значить, нас дивилися. Я думаю, щось, зрештою, якби вони зрозуміли, і всі щось собі кожен відклав, як там треба, чи штучні вії носити, чи не носити, чи взагалі як себе поводити і бути красивим щодня.
Дивилися.
А що би ти хотіла все-таки глядачам у фіналі сказати? От, ну, пару слів таких от про красу.
Я б хотіла сказати, що доглядайте за собою, адже зараз весна, ми хочемо е, подобатися чоловікам. Е, Будьте красивими, приходьте, робіть зачіски, віз- робіть візаж е, і будьте щасливі.
От, правильно. А я хочу сказати, що будьте яскравими, бо ви того варті. До побачення.